Ми часто боїмось рухатись, тому що ми боїмося зазнати поразки. А боїмося зазнати поразки, тому що нам буде всередині настільки погано, а ще вдобавок, якщо в нас дуже сильний наш внутрішній критик, ми себе ще й замочимо за це, нам і так погано, ми себе ще доб'ємо. І, звісно, якась інша частина нас, яка відповідає все ж таки за самозбереження, бо якщо б її не було, ми взагалі вже і не народились, мабуть, народились, вже б померли. Чорний юмор. А, але а, тоді ось ця частина, яка відповідає за інстинкт самозбереження, вона каже, та ні, давай, мабуть, ми туди взагалі не підемо, бо якщо в нас нічого не вийде, налажаємо. Справа не в тому, що нічого не вийде і ну, мір не рухнет, а справа в тому, що ми з собою через це потім зробимо. І це така дуже болюча тема для мене була дуже довгий час, до якої я прийшла.